Чергову групу кам'янчан вісімнадцятого червня провели на схід. Це вже четверта інженерно-мобільна бригада з числа комунальників. Цього разу у її складі працівники підприємства «Міськтепловоденергія».
Загальна кількість одинадцять чоловік. Я їду старшим групи, і зі мною десять чоловік. Чисто комунальне підприємство з різних підрозділів. Е, Два чоловіка з охрани, два чоловіка з теплових участків, е, два е, виробничо-ремонтна служба. І там вже далі вспомогательні від водовідведення і так далі. Тобто всі, всі особисто наші.
Що берете з собою в дорогу?
Перші предмети необхідності, гігієна, е, добрий настрій і людські відношення. А життя далі покаже.
Проводжав комунальників заступник міського голови Сергій Бабій. Не враховуючи переїзду, на сході бригада перебуватиме десять днів. Основне завдання – укріплення смуги оборони. сто тридцять лікарів.